На конференції Innovation 2023 глава компанії Intel Пет Гілсінгер показав кремнієву пластину з процесорами Arrow Lake, виконаними за техпроцесом 20A. Ці чіпи з'являться у 2024 році та стануть першими за 13 років носіями нової архітектури транзисторів. Глава Intel розкрив деякі деталі майбутніх архітектур. Це можна вважати офіційним підтвердженням витоків, що з'являлися раніше. Значною подією стало підтвердження планів Intel розпочати випуск 2-нанометрових процесорів у 2024 році, раніше, ніж це зроблять компанії TSMC та Samsung, які до цього показали значний технологічний відрив від мікропроцесорного гіганта. Компанія Intel поставила собі за мету освоїти за 4 роки випуск процесорів на 5 нових технологічних вузлах і, схоже, суворо дотримується цього плану. Більше того, за низкою технологічних нововведень Intel збирається випередити як Samsung, так і TSMC. Зокрема, компанія першою переведе лінії живлення елементів процесорів на задню частину підкладки, сигнальні лінії залишаться на колишньому місці, а живлення подаватиметься зі зворотнього боку безпосередньо на транзистори. Це відбудеться, починаючи з транзисторів чіпів Arrow Lake, які компанія вже випускає у вигляді інженерних зразків. Розвантаження об'єму пластини з боку сигнального інтерфейсу дозволить спростити розводку та підвищити швидкість роботи сигнального інтерфейсу за рахунок зменшення довжин з'єднань та відповідно зниження їх опору струму. Таке ж спрощення розводки живлення зі зворотнього боку і навіть збільшення перерізу провідників живлення дозволить зменшити перехідні процеси і навіть відкриє шлях до збільшення щільності розміщення транзисторів. Компанія TSMC, наприклад, планує впровадити схожу технологію не раніше 2026-го, але безумовно революційним нововведенням у процесорах Arrow Lake стануть нові транзистори RibbonFET Gate All Around GAA з каналами, повністю оточеними затворами. Це будуть перші з 2011 року нові транзистори в процесорах Intel після початку виробництва транзисторів FinFET з вертикальними каналами, оточеними затворами тільки з трьох сторін. Подібні транзистори у своїй інтерпретації SF3E вже випускає компанія Samsung, але вона не готова зробити їх масовими. Компанія Intel, схоже, готова організувати виробництво транзисторів GAA на масовій основі. В архітектурному плані GAA транзистори Intel схожі на такі ж транзистори Samsung, вони також представлені розташованими один над одним каналами у вигляді тонких нанолистів, оточених затворами з усіх боків. У складі транзистора Intel використовує 4 канали. За словами Intel, така конструкція забезпечує швидше перемикання транзисторів при використанні керуючого струму, аналогічного за силою струму для FinFET. При цьому GAA транзистор займає на підкладці значно менше місця, ніж FinFET. У цьому плані формально Samsung випередила своїх конкурентів, але в плані масовості виробництва передових рішень вона поки нічим похвалитися не може.
Процесор Core i9-14900KF засвітився у базі бенчмарку PassMark і відразу ж став лідером рейтингу однопоточної продуктивності. Незважаючи на те, що Core i9-14900K KF повністю копіюють Core i9-13900KS, вони все ж таки мають якісь налаштування, пов'язані з лімітами потужності. У результаті нова модель все ж таки трохи швидша за попередника, хоча навряд чи це буде помітно на практиці. А ось у багатопотоковому режимі, який набагато важливіший з точки зору практики, все цікавіше. Новинка мало відрізняється за продуктивністю від Core i9-13900K, при цьому навіть поступається Core i9-13900KS, і всі вони відчутно відстають від Ryzen 9 7950X3D. Компанія MSI анонсувала лінійку продуктів із маркуванням Limited Edition. Першою залізкою в цій серії стане RTX 4060 NV Edition. Відеокарта виділяється на тлі конкурентів дизайном із зеленими та білими елементами, які відсилають до Nvidia. RTX 4060 NV Edition вийде тиражем всього в 6000 екземплярів. В якості основи новинки взято модель MSI Gaming X. Вартість зеленої карти поки не повідомили. У продаж вона має надійти 25 вересня. У плані характеристик суттєвих відмінностей від звичайної RTX 4060 не очікується. Вартість звичайної GeForce RTX 4060 8 ГБ починається з $300. Розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. Ціни на MSI RTX 4060 8 ГБ Gaming X перебувають в інтервалі 14 200 – 18 тисяч гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти відеокарт RTX 4060, наприклад, Palit RTX 4060 Dual OC, які можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку відеокарт можна відсортувати за об'ємом пам'яті, споживаною потужністю, розрядністю шини та іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете роздивитись характеристики детальніше. Відеокарта Radeon RX 7800 XT з ціною $500 відмінно показала себе у протистоянні з RTX 4070, яка коштувала $600, вже $550. Однак остання набагато енергоефективніша. Тести каналу Tech Testers показали, що за бажанням карту AMD також можна зробити набагато енергоефективнішою. Виявилося, що споживання RX 7800 XT можна опустити до рівня RTX 4070, тобто близько 200 Вт.
Причому навіть у такому режимі новинка AMD не поступатиметься конкуренту. Щоправда, карту Nvidia теж можна заандервольтити, але в даному тесті так не вчинили. Що ж до втрати продуктивності адаптера AMD, то розігнана RX 7800 XT у виконанні Gigabyte споживає на 40% більше енергії, ніж версія зі зниженим лімітом потужності, при цьому продуктивність першої вища лише на 9%. Компанія Intel планує випустити процесори Meteor Lake у середині грудня, але поки що не ясно, коли саме у продажу з'являться перші ноутбуки. Судячи зі свіжих даних, ці перші ноутбуки будуть дуже навіть недешевими. Компанія Acer, мабуть, буде однією з перших, хто оснастить свої мобільні ПК новими CPU, і ціни цих мобільних ПК, як очікується, перевищать $1500. Якщо точніше, то очікується, що на ринку Тайваню ціни будуть понад 50 тисяч нових тайванських доларів, що становить близько 1560 доларів США. Щоправда, це вже з урахуванням податків. Intel закидає ринок процесорами різних поколінь. 2024 року вийдуть і Arrow Lake, і Lunar Lake, і Panther Lake. Ресурс UDN також підтверджує, що більшість ноутбуків із процесорами Core Ultra вийдуть вже у 2024 році. Таким чином, мабуть, моделі Core Ultra займуть верхній ціновий сегмент, тоді як у середньому та нижньому будуть присутні моделі з лінійки Raptor Lake Refresh. Згідно зі свіжими даними, ігрова приставка Nintendo Switch 2 за продуктивністю може відставати від Xbox Series S всього на 10-20%. Якщо вірити свіжій інформації автора каналу Red Gaming Tech, в основі нової консолі лежатиме платформа з 8 процесорними ядрами Cortex A78 та графічним ядром Nvidia з 12 блоками SM, тобто на 1536 ядер CUDA. Що цікаво, автор говорить, що цей GPU буде побудований на архітектурі Ampere, але з деякими елементами Ada Lovelace. У чому саме полягатиме така гібридність, поки що невідомо. Безпосередньо порівняти такий GPU з чимось дуже складно. Якщо говорити про Ampere, то мобільна RTX 3050 Laptop має 2048 ядер CUDA. В цілому ж, як уже говорилося, можна орієнтуватися на Xbox Series S мінус 10-20%. Але зважаючи на все, такої продуктивності приставка Nintendo зможе досягти, по-перше, тільки при підключенні до док-станції, а по-друге, лише при активації DLSS. У мобільному режимі Switch 2 нібито зрівняється з Asus ROG Ally, тобто GPU нової приставки буде на рівні Radeon 780M. З іншого можна виділити 12 ГБ ОЗУ LPDDR5 зі 128-бітною шиною та 256 або 512 ГБ флеш-пам'яті eMMC.
Компанія ASUS поповнила асортимент геймерських моніторів моделлю TUF Gaming VG249QL3A, яка заснована на 24-дюймовій Fast IPS матриці з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Новинка також характеризується кадровою частотою 180 Гц, контрастністю 1000 до 1, 8-бітною глибиною кольору, яскравістю 350 ніт, часом відгуку 1 мілісекунда. Охоплює 99% палітри кольорів sRGB, має підтримку AMD FreeSync Premium та G-Sync, є сертифікація TUV Flicker Free та Low Blue Light. Монітор оснащено одним інтерфейсом DisplayPort 1.2, двома портами HDMI 2.0, 3,5 мм роз'ємом для навушників, є кріплення VESA та підставка з функцією регулювання по висоті, кутом нахилу та повороту. Ціна та дата початку продажу монітора будуть оголошені пізніше. Компанія Stability AI запустила нову модель генеративного штучного інтелекту. Команда відома своїм популярним штучним інтелектом Stable Diffusion, який створює високоякісні зображення на основі текстових описів. Новий Stable Audio AI створює музичні композиції на основі текстових описів. Технологія Stable Audio базується на методах, які використовувалися при розробці Stable Diffusion, але нейронна мережа навчається на музичних даних. Stable Audio включає варіаційний автокодувальник VAE, текстові кодувальники та модуль умовної дифузії на основі UNet. Для інтерпретації тексту та зв'язків між словами та звуками використовується модель CLIP. Stable Audio працює безпосередньо з необробленими аудіозразками, щоб забезпечити високу якість виводу. Модель навчалася на понад 800 тисячах ліцензованих музичних кліпів із фонотеки AudioSparx. Послуга Stable Audio буде безкоштовною, а версія Pro коштуватиме $12 на місяць. Безкоштовна версія дозволяє згенерувати 20 треків на місяць тривалістю до 20 секунд. Версія Pro дозволяє виконувати до 500 генерацій при тривалості треків 90 секунд. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.